Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Куций дитячий майданчик посеред проїжджої частини, але в цьому сюжеті ми не будемо вам розповідати про те, що дітям немає де гратись. Цього разу мова піде про незрозумілу газову комунікацію прямо над гойдалками. Народний контроль на прохання мешканців намагався з'ясувати, чи буде щось загрожувати дітям. Мешканці будинку на Шевченка, сорок сім, що у Хмельницькому, ніяк не можуть зрозуміти, чому на їхньому і так маленькому дитячому майданчику з'явились опори для надземного газопроводу. Їм обіцяли прокласти комунікації під землею.
Буде прорита траншея, закопано. І вдруг через невідомо вже два-три дні назад, і отут в тому гаражу варили ці труби, поставили цю от воздушну і вважають, що це не газконтора робила.
Через це все, через подвір'я, два в'їзди сюди, провулочок вузенький, машини, цілу ніч їздять машини. Ходять люди всякі тут, п'яниці проходять.
Хмельничани нарікають, тут частенько автівки вночі виїжджають на майданчик, де місцеві дітлахи ганяють м'яча.
Но вечером, особенно летом, мячи летят высоко. Это дети. Детячая площадка рядом, все время дети играются. Было случай два раза, что на детскую площадку заезжал пьяный водитель. Еще до того.
Я говорю, да.
Это может случиться в любой момент.
Після втручання народного контролю на місце виїхала комісія, газовики та представники управління держпраці. Головний інженер ПАТ «Хмельницькгаз» порушень не бачить.
Є і з тої сторони.
По логіці, оце кращий, самий кращий варіант. От хто що б не говорив, тут є позволительно від державних будівельних норм.
Ага.
Це державні будівельні норми газопостачання. Дозволяє, висота п'ять метрів, зробили по нормах, люди розраховують, люди щось планують. Зробили, як воно подобає. Ніхто не думає, що тут має бути вред.
Представник держпраці теж переконаний, що роблять все згідно норм. Радить мешканцям звернутись до ЖЕКу, аби комунальники убезпечили і майданчик від автівок, і опори комунікацій.
Вихід який один? Е, допустим, Дудар упорядкував оцю територію, так це його територія, і вжив заходів для того, щоб оця от дитяча площадка, щоб зменшити травматизм дітей.
В управлінні житлово-комунального господарства обіцяють кошти на огородження майданчику все ж знайти, але вже наступного року.
Наступний рік, дасть Бог, буде виконуватись бюджет і, відповідно, будемо вживати заходів щодо огородження дитячих майданчиків.
Але ми й надалі будемо стежити за ситуацією у дворі на Шевченка, сорок сім. Наразі мешканці чекають офіційної відповіді від експертів щодо встановлення цього газопроводу. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.